По ієрархії це Настя. Настя – це операційна директорка всієї нашої корпорації вже, партнерка моя по куражу, ну і людина, яка справді працює.
Тобто, Настя, це насправді були ви.
Вони балакають, вона працює.
Тобто Альона, справжня Альона — це ви.
Так.
Так.
Так. Ми з Настею, навіть коли хтось хоче купити якийсь консалт або в мене якийсь проєкт, щось, будь-що, я йду завжди как би в дуеті з Настею, тому що я голова, а Настя шия. І в нас так реально і відбувається.
Так, а ви плечі.
А це Аня, це директорка кита.
Чи...
Правда.
Ага.
Да.
Да.
Тобто цей будиночок ваш.
Да.
Ви тут живете. У вас є віконечко там десь?
Правда. Ну, в мене буде з дівчатами кабінет буде.
Кімнатка. Да.
Добре. Питання номер один по менеджменту. Що такий за антифемінізм, що гендерна нерівність, де чоловіки?
Ну, приходь до нас працювати.
Ні, я не можу.
Чого?
Можливо, ми не можемо, це дуже дорого.
Ну, я зарплату получаю в агенції Федорів. Ну, що там?
Ну, так в нас ми теж...
Я не зможу з керівником домовитися. Добре, ну справді, чому в топ-менеджменті одні дівчата?
Слухай, ну це взагалі...
Де хлопці? Де потужні?
У нас є хлопець Женя, він менеджер барахолки, це єдина людина, яка змогла витримати весь цей мес протягом <laughs> довгого часу, тобто це наш фантастичний менеджер Женечка.
Так.
Але хлопці, слухай, я не хочу зараз нічого казати, але в нас так ставалося, що все-таки дівчата більш продуктивні, дівчата більш скрупульозні, дівчата більш чіткі. Тобто, якщо хлопці більш реактивні, можна так сказати, в якихось речах, то дівчата, вони більш стійкі, більш усидчиві, більш аналітика працює. Тобто, ну, я навіть можу так сказати, що мальчукова енергія більше в мені, тому що вона така проактивна, знаєш, і я така, типа, пробіла головою, потім Настя, заходим. І Настенька така там чик-чик-чик, все, сейчас приберем.
Ти маєш на увазі, що ти хантер, а
Я така, я біжу, я біжу.
Так, так, так.
ви фармери. Правильно розумію?